Понад 200 днів Україна протистоїть російським окупантам. За цей час Черкащина стала транзитною зоною для прийому внутрішньо переміщених осіб. Для багатьох стала прихистком. Також приймала релокований бізнес та демонструвала згуртованість волонтерів. Чи має Черкащина потужності ще приймати евакуйованих людей та яка готовність області до опалювального сезону? Про це говоримо з головою Черкаської військової адміністрації Ігорем Табурцем. Вітаю вас. Хочу почати наше інтерв'ю з питання стосовно заяви Володимира Путіна 21 вересня про часткову мобілізацію в Росії. Планують мобілізувати 300 тисяч резервістів. Як ви сприйняли цю новину?
Я як людина військова в минулому і сьогодні, яка дійсно відповідає в тому числі і за оборону, за підготовку до оборони нашої області, проаналізувавши цю подію, можу сказати одне, що така мобілізація проходила приховано протягом останніх місяців. Нового тут нічого нема. Ми, вочевидь, побачили неготовність сучасної армії Росії до переможних якихось подій, тобто її моральна слабкість, її нинішній стан озброєння і техніки говорить про те, що Путін був вимушений зробити такий крок для того, щоб в чергову хвилю мобілізації загнати тих людей, які не бачили в цьому якоїсь необхідності. Тобто це такі кроки, які свідчать про невпевненість керівництва Росії в завтрашньому дні і навпаки в, очевидно, переможному курсі наших Збройних сил і в правильному русі задля загальної перемоги.
На вашу думку, чи може це вплинути на процес мобілізації в Україні?
Я би сказав, що сьогодні саму основу і костяк наших Збройних сил вже сформовано і визначено. Дійсно, ми можемо готувати додаткові сили, і це здійснюється в процесі планових мобілізаційних ресурсів. Іде підготовка, в тому числі з залученням наших іноземних партнерів. І можна сказати, що суттєвого значення для нас та мобілізація якби ніякого не несе. І переконаний, що тими силами, які в нас сьогодні є, і з тою допомогою, яка буде надаватися нашими іноземними партнерами, ми зможемо вистояти і зможемо продовжувати наші переможні бої по всій лінії фронту.
Яка ситуація в області станом на сьогодні з внутрішньо переміщеними особами?
Останні місяці у нас стабілізувалася ця ситуація, оскільки ми переконливо і свідчили по статистиці, що наразі перебуває в нас близько 104-105 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які офіційно у нас мають реєстрацію і перебувають під повним соціальним захистом наших відповідних соціальних служб. Наразі з наближенням опалювального періоду, звичайно, ми Того, що певна кількість буде прибувати, ми до цього приготовлені і робимо все для того, щоб вони змогли розміститися саме тепло, саме радісно і радужно з боку нашої сторони.
Тобто, правильно розумію, враховуючи це загострення в інших областях, Черкащина готова прийняти, має ще куди приймати евакуйованих.
Так, керівництвом нашої держави саме правильно здійснюються заходи щодо вірного раціонального розподілу таких можливих очікуваних потоків внутрішньо переміщених осіб. І наразі, оскільки ми є в категорії одних із самих густо заселених з точки зору внутрішнього переміщення, ми наразі очікуємо, тобто меншу кількість для того, щоб розселяти далі. Ми в такому сенсі маємо підготовлених 7-8 тисяч місць.
Щодо релокації бізнесу, от від початку війни, скільки підприємств прийняла Черкащина і скільки, можливо, лишилося тут на постійну основу?
Ми маємо статистично сьогодні 33 переміщених релокованих підприємства, які вже повноцінно діють на нашій області. Ще 7 підприємств триває процес релокації, і одне підприємство намагається, ми теж йому сприяємо, перевести свої матеріально-технічні засоби з тимчасово окупованих територій або тої території, яка перебуває під обстрілами. І маємо позитивну тенденцію також, оскільки наша визвольна боротьба триває, і вона успішна, і вже маємо 8 підприємств, які повернулися на попередні свої місця, звідки відповідним чином вони приїхали до нас. І ще там 4 підприємства, які змінили своє місце перебування, тобто з Черкащини переїхали в іншу область, де, мабуть, їм зручніше.
Щодо оборонної здатності Черкащини, от яка вона станом на сьогодні, за вашою оцінкою?
Як ми починаємо і закінчуємо наш робочий день зі словами, що у нас з обороною все гаразд. І я особисто тримаю це власне, на контролі. Ми аналізуємо ситуацію, яка постійно змінюється на наших фронтах, постійно змінюється довкола нашої держави. І цілодобово в нас працює штаб оборони, колегіальний наш орган, який відповідним чином теж реагує. Тому ми в готовності до будь-якої зміни ситуації і до будь-яких викликів, які можуть очікувати черкащани.
Скільки блокпостів зараз функціонує от по області і чи задоволені ви їхньою роботою?
Наразі, починаючи з початку бойових дій, ми створили і практично обладнали досить багато блокпостів, велику кількість, це було понад 100.
Наразі, коли, вочевидь, спала загроза з точки зору наступу рашизму сухопутним способом, да, по суходолу, ми проаналізували і скоротили, і оптимізували таку кількість. Зараз ми маємо достатню кількість для того, щоб забезпечити саме функціонування нашої області в тому режимі, в якому ми перебуваємо. Тобто, коли є необхідність проведення контролю, здійснення контролю за переміщенням техніки і населення, і особового складу. Тому наразі триває процес лише облаштування зазначених постів уже в стаціонарному вигляді для того, щоб підготуватися в тому числі й до зими.
А чи плануєте зміцнювати систему цивільного захисту Черкащини? Щось є таке в планах?
Сьогодні ми найбільшу увагу приділяємо в системі цивільного захисту це в здатності і в утриманні, облаштуванні укриттів, це наших бомбосховищ, це простих укриттів. Крім того іншого, як ви знаєте, працює досить вдало у нас система оповіщення. Практично у нас 90-95% населення охоплено системою оповіщення. Це те, що гарантує доведення сигналів будь-якого роду, коли буде існувати загроза як ракетного удару, так і різного роду інші загрози, в тому числі і загрози радіаційного характеру. І, звичайно, поповняємо матеріально-технічними ресурсами наші запаси, оскільки ми маємо бути в готовності до різного роду загроз з боку Росії, в тому числі не виключаємо, і ми не можемо це виключати, це система хімічного і радіологічного нападу.
Щодо Умані, зараз ось уваги дуже багато прикуто туди. Чи готове місто до приїзду хасидів?
Знаючи традиційно, що зазначене свято наближається, ми намагались провести упереджену роботу щодо попередження наших пілігримів, які до нас приїжджають щороку, і їхніх організаторів, тобто фонди, які цим займаються, щодо ймовірної загрози для вірян, які приїжджають, і щодо можливих наслідків, коли Росія всіляко використає цей момент для того, щоб зіткнути наші там дві нації, да, тобто наші народи. Тому, оскільки, знаючи наперед, що така ситуація буде розвиватися в руслі приїзду, тобто ми, як би ми не переконували, віряни, вони такі, що вони їдуть в будь-якому випадку, це для них дуже святий процес. Перш за все, вони нас запевняли і запевняють, сьогодні ми це бачимо, що вони і моляться в тому числі за перемогу України.
що приємно лунає як з боку вірян. І ми провели декілька нарад напередодні. Ми практично весь серпень готувалися превентивно до цієї ситуації. Провели наради і ми спланували всі заходи, які стосуються забезпечення саме в першу чергу безпеки проведення цього свята. Безпеки як наших громадян в Умані, так і наших вірян, які приїхали до Умані.
А от які цьогоріч будуть діяти обмеження, чи взагалі вони будуть?
Ну, взагалі обмеження стосуються декількох напрямків. Ми на сьогодні маємо лише там три етапи планової перевірки осіб, що прибувають. Це кордон, де перевіряється, прикордонна служба більше працює у цьому сенсі. Це безпосередньо в'їзд в Умань, де існує єдиний механізм, єдиний блокпост, де перевіряється повністю документально і щодо наявності різного роду вибухових речовин. Ми звертаємо увагу на будь-які заборонені речовини, які можуть бути завезені. І це третій етап, це безпосередньо діяльність в кварталі, де перебувають віряни, це існування постійних пунктів перевірки і також рух патрульних наших служб, патрулі, які системно перевіряють будь-які сигнали, які поступають з точки зору порушення того чи іншого громадського порядку. Таким чином, ми створили таку багаторівневу систему контролю і, звичайно, посилення відповідне з відповідними нашими розпорядженнями військової адміністрації відбулося з 19 числа, коли триває масове прибуття вірян. Ці посилення стосуються обмеження пересування саме і в місті, це обмеження пересування транспорту відповідними вулицями, це заборона парковки в певних місцях, це заборона проходу населення і, можливо, проходу населення в тих місцях, де будуть створені додаткові скупчення. Ми звернулися і до громади, і попросили місцеву владу теж відреагувати правильно, з упередженням того, що такі незручності будуть трошки існувати, але все це, повторю ще раз, стосується безпеки як вірян, так і нашої громади.
А от у разі якоїсь надзвичайної ситуації, чи вже маємо ми якийсь стратегічний план дій?
Ми передбачаємо різного роду загрози, і по кожній загрозі у нас відпрацьований порядок дій всіх служб, які задіяні. Задіяно нас в забезпеченні безпеки і в реагуванні на різні кризові ситуації. І Головне управління Національної поліції у нас, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, це прикордонники, це Національна гвардія, а також сили територіальної оборони. Оскільки це стосується і питань здоров'я, безперечно, чергують чергові зміни посилені лікарів, передбачені додаткові місця в лікарнях. І заздалегідь ми перевіряли також і укриття, які в якомусь сенсі Можливо, не повністю можуть задовольнити ту кількість осіб, які приїхали, але для тих, хто буде правильно реагувати, в них завжди є місця, де вони можуть сховатися під час повітряних тривог. Десь орієнтовна кількість укрить, які перебувають саме в зоні, де проходять ці заходи, передбачає і можливість укриття для десь близько 8 тисяч вірян. Більше того, ми всі розпізнавальні знаки, доріжки, все визначили, куди хто як діє. Крім того, задіяні інструктори, які будуть знаходитись серед вірян, які в будь-який момент можуть правильно зорієнтувати, хто як діє і куди йде. І попереджені, звичайно, вони додатково відносно дії комендантської години. Вони погодились дотримуватись по максимуму цього обмеження і будемо надіятися, що всі свята ці будуть проведені правильно і вірно.
Яка готовність Черкащини до опалювального сезону? От що станом на кінець вересня вже встигли зробити?
За загальними показниками, які, як правило, аналізуються перед підготовкою і готовністю до опалювального сезону, ми готові до опалювального сезону на 96%. При тому, що середній показник сьогодні в Україні – це десь 90-95%. Я вважаю, що у нас область в цілому готова до проведення опалювального сезону. З 135 котелень, які у нас це системи центрального опалення, у нас 130 вже повністю готові. Ще 3 котельні проведений капітальний ремонт і з заміною котлів, відповідно, це в Черкасах. І декілька котелень ми передбачаємо там перехід на альтернативні види палива в інших містах області. Таким чином, і система водопостачання, і система обміну теплом, і підготовка нашої техніки до різного роду моментів аварійних передбачає готовність саме на 96%. Звичайно, коли ми будемо казати про 100%, мабуть, такого не буває, але максимум, що можна було зробити в цих умовах, всі наші відповідні служби відпрацювали і продовжують відпрацьовувати.
У разі певних збоїв, чи маєте якийсь також запасний план, стратегічний план?
Звичайно, дивлячись на наших побратимів в інших областях, де ми бачимо, куди спрямовуються зусилля рашизма для виведення з ладу наших об'єктів критичної інфраструктури, ми передбачаємо, що такі моменти можуть виникати і у нас. Перш за все, це великі об'єкти, які забезпечують практично місто теплом взимку. Це наша ТЕЦ Черкаська, яка лише місто Черкаси забезпечує десь на 60% теплом. Це наше Черкаси теплокомуненерго, підприємство, яке решту тепла надає населенню.
І передбачаючи можливість виведення того чи іншого компоненту з ладу, ми провели певні тренування для того, щоб розуміти, що підключається у випадку виведення з ладу тої чи іншої конструкції, тої чи іншої системи або того чи іншого вузла. Окрім іншого, такі речі ми провели спільно з комунальниками інших служб. Мається на увазі обленерго, облгаз і водні наші фахівці, мається на увазі система водопостачання, система відбору води і наші ресурси, які критичні для агентства водних ресурсів, це наші дамби і наші різного роду гідроелектростанції, які знаходяться на Дніпрі. Ми склали такий план дій в критичній ситуації. Туди включені служби реагування, в першу чергу це Державна служба з надзвичайних ситуацій, це чергові служби по відповідним підприємствам, які в єдиній системі отримують сигнал і відповідним чином діють. Навчання були проведені, сподіваюся, що нам не доведеться вживу це відпрацьовувати, але ми готові до дій в критичних умовах.
А яка ситуація ось у населених пунктах, де будинки опалюють деревиною? Адже ось у деяких селах, містечках нарікали на те, що бракує цієї сировини або ж завищена, шалено завищена, ну, зі слів людей, ціна.
Наші підприємства лісового господарства, передбачаючи це, ще на початку літа звернулися до територіальних громад з пропозицією надати заявки, скільки ж потрібно нам дров, да, лісів, саме в якості дров для опалення комунальних закладів, закладів соціальної сфери і самого населення. Не всі, на жаль, територіальні громади так ретельно відпрацювали ці заявки. Проте, за нашим аналізом, сьогодні така потреба складає приблизно 18 тисяч кубічних метрів деревини. І з урахуванням того, що запас міцності у наших лісогосподарників дозволяє до кінця року заготовити близько 50 тисяч, ми не бачимо в цьому проблеми, щоб ми такі заготівлі зробили. Для прикладу, з початку року населенню і соціальним службам Черкащини вже реалізовано 140 тисяч кубометрів дров, тому ми у цьому сенсі забезпечені. Що стосується середніх цін і цін взагалі на деревину, то відповідним чином зазначене регулюється нашим законодавством. Відомо, що середня ставка надбавки не має перевищувати 7% рентабельної ціни. І Всі лісові господарства дотримуються цієї норми. Десь середня ціна сьогодні у нас на тверду породу дерев, саме для дров, становить від 880 до 980 гривень за кубічний метр, за складометр, як ми кажемо. Що стосується м'яких порід, м'яколисних порід і хвойних, то це взагалі ціна до 800 гривень за кубічний метр. Таким чином ми утримуємо у цьому сенсі розумну достатність і сподіваюся, що ті заходи, які держава надає для зменшення навантаження на кишеню споживача, вони дозволять використати повноцінно і субсидії, які виділяються, і пільги. Якщо це правильно використовувати, я сподіваюся, що все населення у нас зможе бути забезпечене та категорія, яка потребує саме цього альтернативного виду опалення, це деревини.
Загалом під час опалювального сезону будуть діяти ще якісь пільгові програми?
Наразі ми знаємо, що це врегульовано на законодавчому рівні і прийняті відповідні нормативні акти щодо збереження ставок на тепло і гарячу воду. Тобто вони не будуть підвищуватись, що каже про те, що ми стабільно зможемо існувати під час воєнного стану і ще 6 місяців після воєнного стану. І та система сьогодні пільг і субсидій, які існують для населення, вони надають можливість слабкішій категорії населення використовувати ці пільги. Для цього треба тісно співпрацювати з органами місцевого самоврядування, звертатись туди в виконавчі комітети, де вони можуть отримати і консультації, і відповідні ці пільги.
Яка станом на сьогодні ситуація на аграрному фронті Черкащини?
Ми, як аграрна область, яка займає в Україні, входить в п'ятірку кращих аграрників серед інших областей, переконливо продовжуємо роботу щодо збору нашого урожаю. І не дивлячись на погодні умови, да, які нас не сильно радують останнім часом, вал продукції зернових і зернобобових у нас становить близько 1,4 мільйона тонн. Це надзвичайно нормальний показник для області і становить приблизно до 50% загального врожаю, який передбачається буде в цьому році. Урожай, який ми передбачаємо, це буде десь близько 4,5 до 5 мільйонів тонн. Наразі зернових ми зібрали на площі 295 тисяч гектар. І відповідним чином можемо сказати, що середня врожайність становить близько 47-48 центнерів з гектара. На жаль, в порівнянні з минулим роком на цей час там врожайність була набагато більша, вона десь досягала 59 практично центнерів з гектара. Але Цього достатньо нам для того, щоб казати, що ми в продовольчому плані маємо безпечне середовище, і цього нам достатньо для того, щоб забезпечити в першу чергу і черкащан, і частково українські потреби.
Тобто запаси, щоб пережити зиму, ми маємо, правильно?
Да, звичайно.
Яка нині ситуація зі збутом продукції?
Збут продукції став проблемою з самого початку війни, оскільки були порушені всі наші логістичні ланцюжки, і певна категорія продукції була заморожена з точки зору реалізації. Внутрішній ринок, відповідно, у нас теж завмер. І наразі, коли керівництвом вжиті заходи для того, щоб збільшити можливість реалізації продукції за межі нашої держави, це підключення наших трьох портів, це задіювання портів на Дунаї, і це активізація переходів в Польщі, Румунії, Молдови. Наразі ситуація стабілізувалась. Тобто ми можемо казати, що наші аграрії сьогодні крок за кроком можуть реалізовувати свою продукцію за межі. Експортний потенціал нашої області, він досить великий. Ми з початку року маємо дохідну частину, я б сказав, тобто експортний обсяг понад 500 мільйонів доларів. Це досить гарний показник. І сподіваюся, що ми в подальшому теж будемо мати змогу експортувати нашу продукцію для того, щоб наповнювати і бюджет, і давати можливість аграріям готуватися до нових аграрних процесів, до посівної на зиму, на період врожаю вже 2023 року, і для забезпечення своїх врожаїв і посівних, саме головне, мінеральними добривами, можливо, засобами захисту рослин і іншими матеріалами.
Щодо цінової політики, чи змінилася вона, враховуючи війну в країні?
Коли ми говоримо про аграрну продукцію, так, то можемо сказати, що закупівельні ціни сьогодні на зернові, зокрема на пшеницю, на ячмінь, вони зросли. Наприклад, на пшеницю вони зросли на 17%, що дає можливість аграріям, звичайно, продавати дорожче. Що, в свою чергу, надає можливість і в експорті вигравати для того, щоб отримувати більші кошти. Наприклад, якщо брати показник, як ми завжди беремо, показник овочевого набору для борщу, то практично всі компоненти цього набору у нас значно знизились в ціні. В першу чергу це значне зниження в капусті. Ціна капусти, наприклад, впала близько на 45%. Картопля, буряк, помідор, тобто ці всі речі в нас в ціні досить, досить гарно впали.
Можна сказати, що ми в цьому сенсі теж в гарній ситуації.
Пропоную перейти до кадрової політики військової адміністрації обласної. Власне, напередодні у вас відбулися зміни заступників. З чим це пов'язано?
Життя триває, в тому числі і в наших владних структурах. Деякі керівники і деякі представники, робітники роблять вибір на користь приватного бізнесу і вважають себе, і вбачають себе кращими, можливо, там. А деякі, навпаки, приймають рішення відносно того, щоб попрацювати на державу, попрацювати в команді. У нас не тільки відбулася зміна серед заступників, ми змінили і ряд керівників структур відповідних профільних. Вважаю, що саме головне мотивація до роботи, саме головне – це витримка в цих умовах в праці і саме головне стремління зробити внесок, загальний внесок в розвиток нашої Черкащини і в розвиток перемоги для нашої держави.
А от що не влаштовувало в попередніх заступниках?
Ви знаєте, питання щодо влаштовувало, не влаштовувало, воно в хорошому професійному колективі не стоїть. Тобто це рішення кожної особи персонально продовжувати свій шлях в адміністрації чи не продовжувати. Коли пропонуються інші місця для самовираження, да, інші місця, в тому числі і в бізнесі, можливо, хтось планово приймає такі рішення для того, щоб перейти на інше місце роботи. У нас та категорія керівників, яким було запропоновано зайняти ті чи інші посади, всі особи самомотивовані і всі виявили бажання попрацювати в команді. Тому для мене це дуже приємно, коли ми всі разом спробуємо зробити Черкащину краще.
Ну і не можу вас не запитати стосовно конфліктної ситуації з паном Яценком і Войцехівським. Власне, як можете прокоментувати ось цю всю ситуацію?
Як чесно з моєї сторони сказати, я не бачу тут ніякого конфлікту. Моя позиція, я завжди готовий до конструктивного діалогу. Коли такий діалог відбувається тет-а-тет, коли такий діалог відбувається, коли ми чуємо один одного, ми об'єктивно можемо досягати якихось успіхів і прогресу. Це стосується і критики. Коли критика об'єктивна і вона конкретно вказує на якісь недоліки в роботі, це в будь-якому колективі. Коли спілкуєшся з людиною, яка десь недопрацьовує, коли відчуваєш од неї відповідь, чому це відбувається, як це відбувається, об'єктивно це приносить користь і колективам, і керівникам. Коли критика лунає в формі політичних заяв, особливо маніпулювання певними процесами, особливо коли хтось вказує На військову сферу, де, я переконаний, ніхто з них не знає її краще, ніж я, як фахівець, мене, чесно кажучи, це трошки обурює. Забігаючи наперед, такі дискусії і обвинувачення, мені кажеться, їх треба передавати дійсно в правоохоронні органи. Вони точно нададуть правову оцінку, хто де що зробив і хто де що не зробив. А наша задача сьогодні – це бути консолідованими, особливо в тому контексті, що ви сказали відносно часткової мобілізації Російської Федерації, бо коли дехто думає, що все минає, воно, як кажуть, на жаль, ще триває. І ми маємо сьогодні бути консолідованими і працювати задля Черкащини і задля всієї України.